Всім привіт! Слава Україні! Сьогодні така у нас погодка замечательна, вообще бомба. Сніжок іде, невеличкий мінусок. І, в общем, е, поки є можливість, поки ще не все засипало, зараз пру у поле і буду працювати з даним апаратом. І це все вам далі в відосах покажу. Хотів показати, як заводиться ем те зон вісімдесят два, на який ми поставили нові свічки. Е, але не вспів. Коля наскільки бистрий, що я йому ще нічого не говорив, що потрібно заводити. Поки я зробив, поки розпалив е, камін, поки зробив свої діла, що треба, Коля вже замоторив, вже нацепив арпал. Ну, коротше, не встиг я вам це все запечатліти і показати, як заводиться. Але Коля каже, пречудово. Двічі прогрів свічки і красота, кстати. Отут стоять ось два предохранителя. Ну, я думаю, це всі в курсі, що вони тут є. І коли у нас була замкнута одна свічка, оце вічно один оцей вилітав. Ми тут все починили, поставили нові свічки, поставили новий предохранитель. Як-небудь я на свій лад замотав ізолентою. Работає. Значить, що сьогодні в відосі? Нацепив Коля вже арпал, е, Саня йому подсобляв. І зараз ми будемо їхати на поле. Е, покажу пшеничку. Поки оце все діло ще не засипало снігом, треба мені набити прицеп легковий е, оцих подріблених гілочок. Іди сюди, Саня. Значить, останній відос був е, десь в районі щось десяти-дванадцяти, може й дві неділі назад. Я знімав відео, де ми дробили, де я дробив сам, бо хлопці були зайняті е, оці гілочки. Вони, на жаль, були на той час сирі. Виходить так, що горіть, вони горять. Але коли е, весною, осінню ми заготовляли сухі дрова, ну, сухі оці гілочки, я їх використовував тільки на розпал. Тобто я від відро приніс двадцятип'ятилітрове чи тридцяти, яке воно там. Гепнув у камін, розпалив, потім дровцят накидав, все горіло, все пречудово. Е, цей же ж момент, що ось дві неділі назад я дрібнив, вони були сируваті. Був мінус з утра, поки я там е, яйця свої всі почухав, поки настроїв оце все діло, воно, коротше, е, пішло розставати, і ці гілочки стали вже мокрі. Виходить так, що зараз я повністю, е, погода не сильно така мінусова, я повністю приміняю оці гілочки на опалення нашого офісу, там, де є камін. І горять, все чудово, розпалюю тепер навпаки, розпалюю сосною, а оцим півдня топлю. Ну як півдня, з восьми часов приїхав, е, у десь у часу, два, прекращаю е, топить, щоб воно це все до вечора догоріло, щоб уголь цей, ну, щоб перетліло, щоб все було причудово. Щоб не, не стрьомно було, що не дай Бог, що случиться. І ось дивіться. А ну сам покажи.
Оце, значить, неділю вже, е, ну, яку, яку неділю? Більше неділі, десять-дванадцять днів оце печу, е, з дня в день, ну, крім вихідних, субота, неділя, вихідний. Не топлю, і оце тільки сіке ізрозходував. Тобто, порівняно небагато. Ну, я ж кажу, це на вісім приїхав, у час в два вже закінчив топити. І вони виходять, що сируваті. Попробував я їх топити у сторожці, там, де в нас стоїть грубка, там вони горять без питань. Охранник прийшов, насипав, каже, я тільки ними топлю, мені вони заходять, каже, не треба рубати, не треба нічого, каже, так що, е, о, типа, давай мені оці, зробимо бартер, каже, давай мені оці на отоплення, а собі поїдь нароби нових. Нарубай. От зараз ми цим будемо займатися. Оці дровцята з прицепа. Зараз я їду, там є спеціальний ящик, у нас в охотничій стоїть. Оці всі, о, кажу в охотничій, в сторожки. Оці дрова перегружаю туди, нацепляю цей прицеп на арпал. Ось тут є шар, як, на який можна нацепити як великий прицеп, прицеп тракторний, так і легковий. Нацепляю і сам потихеньку почхав у поле. І там буду працювати. Хлопці займаються перевіюванням сої. Тобто немає такої можливості, можливості, щоб ми всі бандою налетіли і почали працювати. Тобто вони роблять свою справу, я поїду свою справу робити, бо ну, не так вони е, сирі горять у каміні, як у котлі, тобто якщо, або в тій самій е, плиті. Там воно все пісня. А в каміні е, пряма ж труба, як такового е, цього всього діла нема. Виходить, я розтопив, накидав, все. Поки воно там просохло, загорілося, все, температура, пісня, вогонь горить, супер, тільки заново підкидаю, знову воно притушилося, поки перегоріло, все то із димаря, дим такий стовбом мощний йде, ну, іноді, коли давлення на низу, так фу, красиво. То рішив, прицеплю, поїду, поки не засипало ще снігом по самій, по самій бубінці. Думаю, поїду, гайну, щас пару часів уб'ю времени, якраз подивлюсь, яка, яка там пшеничка, покажу, звісно, і вам. І там у нас в посадках є вже заготовлені це все діло. Так що далі я це все діло вам покажу. А ми зараз поки що, а ну, попробую, на камеру подцеплю чи не подцеплю. Наверно, ні. Щось там уже мішає. А що там мішає? Ага. Опа. Спиночка, спиночка. А. Та ти дивися. Вроді що тут того прицепа, а важкувато. Отаким макаром работає оцей фаркоп. В принципі, замечательно. Я ще ніколи, кстати, з цим прицепом не їздив. Це буде перший раз.
І отакий екскорт попре в поле. Так що не перемикайтесь, лайкос, і ми погнали. Оце, значить, отаким макаром, відерцями і санєю тільки що за п'ять минут по-бистрому вигрузили в ящик. Почти все вмістилося, кроме, ну таке на дні отут осталося. Це тепер Іванич буде довольний. Він не рубає, каже, мені як рубать, каже, так лучше нічого взагалі не робить. Годи не ті, спина, як не крути. А цим, каже, одне то задоволення. Да, звісно, це понятно, тепловіддача не така довга, як ми возьмемо дубовий дрючечок та кинемо. Але е, моментальна, скажімо так. Тобто воно як тільки розгорілося, огонь горить, тепловіддача неймовірна, але недовго. Ну, якщо, враховуючи ці фактори, що воно дармове, воно безкоштовне, образно скажімо так, на сьогоднішній день у нас машина дров коштує в районі тут десять-дванадцять тисяч, тверда порода, метровки, газон, без нарощених бортів. Оце така ціна. Порубані десять-дванадцять це на кого попадеш. Ну, отака ціна. Якщо е, рубані там чи на цурки напиляні, соответственно, плюс тисяча, плюс тисяча. То якщо враховуючи ці фактори, оце дармове, безкоштовне, е, горить не хуже. Так що зараз оставляємо ці три відра, беру з собою граблі, і я поїхав, а хлопці будуть займатися своїми справами, віять сою, соя мустанг. Е, знову очередний ажіотаж, ми вже думали там нас е, собі навіяно. Е, те, що вже типа в товарняк, то есть не будемо й заморачуватися. Коли знову пішов ажіотаж, знову переналаштовуватимемося на сою, піон-, е, на сою мустанг і будемо віяти її знову, так як багато замовлень. То вони будуть займатися своїм, я поїхав, буду займатися своїм. Сніжок, погодка просто неймовірна. Я думаю, в полі зараз отак, на п'ять балів. Класно, атмосферно і невеликий мінус, це саме головне. Так що далі буде. Все, немає в мене вже оператора, так що тепер відоси за телефоном. Печем потихеньку з прицепом, з горки з'їжджаємо. Ось датчик у мене тут лежить, який треба поміняти, сальники всякі, які теж треба поміняти. Ну, не доходять руки, як завжди. Автопілот стоїть. Фігово, що немає так, як у Теслі, щоб їхав прямо по асфальту. Ви чуєте цей звук? Аж стогне. А чо, прикольно, мені нравиться з прицепом так їхати. Ну, в общем, прям на поле потихенечку. Бак заправлений. Печка дує гарячим, еле на, ну, потихеньку начина. О, та пісня. Думаю, що ж я ще вам не показав. Щось хотів сказати і щось забув. Отпав у мене кондиціонер.
Он лежить на низу. Слабенькі, походу, ті, що йдуть в комплекті, е, ці ж двосторонній скотч слабенький, і воно при холоді відпало. Прийдеться купляти новий якийсь хороший скотч і заново кріпити весною вже. В тракторі, звісно, срач. Немає коли убирати, вірніш, якоби і время є, але при такому холоді не дуже сильно хочеться. То хай уже до весни буде як буде, а потім зимою все одно ще ж робить, то розкочувати, то сцеплення, то еншаки, то насоси. Коротше, роботи ще багато. Нема смисла поки його, е, скажіть, я скажу, нализувати, натирати. Вихлопну, до речі, те ще не поставили. От на вихлопну дійсно немає часу. Ну, це все покажу в наступних відосах. А поки що їдемо по безкоштовне паливо. Ну як безкоштовне? Практично, практично безкоштовне, дармове, яке лежить і нікому взагалі не заважає. І ніхто тобі слова не скаже, що ти його береш, переробляєш і топиш ним у хаті чи де-небудь в іншому місці. Так що печем потихенечку на поле. Зимою, кстати, оце мій другий чи третій виїзд. Я зимою в основному ніколи не їздив. Ну це я чувствую, снігу зараз нападає стільки, що нам треба буде вже знімати груза передні і вішати е, лопату, бо, напевно, за сьогоднішній день і за завтрашній можуть підсипати. То будемо горнути. Якщо будемо горнути, звісно, покажу. Бо я... А, цим трактором не вийде горнути. Чи вийде? Ні, не полу... А, хіба що на рычаги гідравліку підключити. Бо це я прикинув в голові собі про джойстик, тут же джойстика немає на погрузчик. Ну нічого, якщо що, можна переключити на е, гідравліку, на рычаги, рычагами регулювати. Так, летимо, в общем, бо щось я тіліпаю багато язиком, а роботи не роблю. Ось вам наглядний приклад. Ресовці були на полі, зробили свою роботу, кинули і лежать готові. Дрючечки, готове тепло, дармове, бери і переробляй. Ну, чуже трогать не будемо, може хтось собі забере, ми поїдемо до свого. Але я до чого веду, що ось воно лежить, бери і працюй. Я на місці, в полі, звісно, красота. Мені зимою при отакій гарній погоді, сніжній, невеличкому мінусі, більше подобається, чим літом. Коли там сіять чи бризкать, жарко тоді, пилюка та, а зимою красота. Ну, ось, значить, ми на місці локації. Ось що я вам хочу показати.
Ініціатором цього, всю- ці- цієї всієї чистоти є батя, він мене все время учив, що везде повинен бути порядок. Ми займалися були, підпиляли е, гілочки, які заважали проїжджати техніки. Отут піддискували отута. Тут у нас є отакий горб і є моменти по одноліткам. Ось які е, хлопці е, вирубували, щоб воно менш росло, м- менш розмножувалося і менше було срачу. Тобто, якщо отут зараз у посадки в даній оці всі лахміття, це все повбирати, то буде вообще взагалі класно. Цього тут добра, ну гляньте, дуже і дуже багато. І то це вже давненько воно в нас зрубане, воно ось лежить, це все гілля, сухеньке, то я його хочу розпочати е, перебивати. Оцим же ж даним агрегатом ARPAL, для яких цілей, собс- е, в принципі, ми його і купили. Це сухеньке, воно повинно в каміні горіти бомба, тільки подавай. І зараз я це все буду діло робити. Звісно, в ідеалі б ще було б це ще один трактор Т сорок чи Ю М З під даний агрегат. Тому що ВОМ у М Т-зоні слабий. Всі це ми знаємо, ті ленти вони задовбують. І в даному випадку і нам треба туди лізти, тому що щось там не то. Ну, понасілуємо, доробе, розпадеться, тоді вже будемо робити. Поки хай пече. І в ідеалі оце б ще двох людей робочих, М Т-зона, ой, кажу М Т-зона, Юмеза чи Т сорок, е, прицеп тракторний. І погнали. Оце все перебивати, і воно ось лежить, просто гниє. Ну, не потрібно так, щоб воно тут це все діло лежало і гнило. Його можна переробити, і буде користь як по чистоті, так і по теплу. Так що буду зараз якось тут переналаштовуватися і працювати. Пару годинок, я думаю, піде на те, щоб набити прицепчик оцей, так як воно самому не сильно комфортно. Е, треба ж буде посувати граблями, але погодка файна, чого його не попрацювати. Погнав. А, хотів же ж показати ще пшеничку, так що зараз я до неї дойду, включусь, покажу пшеничку і буду тоді вже працювати. Ось вона. Ох, оці рядочки мені, дивіться. Фух-фух-фух. Оце красота. Автопілот, це, звісно, сила. Я, напевно, все життя буду е- дякувати Богдану із компанії Friend, що він настояв на своєму і встановили ми автопілот. Це дуже велике діло, дивіться. М Т З, сіяло М Т З. Хто в це повірить, що це сіяло М Т З?
Оце, до речі, тут ось сівалка пройшла по необробленій сої, тобто, можна сказати, без обробітку посіяна, то тут як такових рядочків не видно. Ну, а тут є, це я тут край же ж відходив, а сіялось воно отак, вийшло на клин, то всі сівалки зараз йдуть, ну, отак ось. Ось, а от сівав отак рівненько. Край. Великого кущення тут не спостерігається поки що. Три різні етапи ми сіяли. Ну, це вже доживемо до весни, будемо підкормляти, будемо підживляти, тоді це вже буде зовсім інше відео про пшеничку. Але ще раз я не можу не похизуватися, не показати вам оці ось моменти. Чух-чух-чух. Оце, звісно, вещь. Так, зараз пів десятого, ідемо працювати з арпалом. І подивимось, скільки займе времени самому одному набити прицеп легковий гілочок подріблених. Хух! Все. Самому оце вийшов оцей прицепчик. Півтора часа. Ну, правда, це без, е, без перекурів, без нічого. Тобто, як став і пішов. Начав звідти і кінчив вон. Е, тут виходить, що не добив я повністю прицеп, тому що погано буде закривати, ну скільки там ще два, три, чотири дрючки, можна було б туди більше, коротше, кидати. Ну, чесно говоря, я вже сам заморився. Може, ще передихну зараз і Тоді ще пару-тройку дрючків переб'ю, але навряд чи. Зараз ставляю борта і буду прицеплятися і перти. Ось виходить так, що туди я не ліз, то не наше, наше звідси і погнало туди. Тут я все повбирав, не без того. Пару-тройку раз Арпал зупинявся. Ну знову ж дивіться, де він зупинявся. Ось, де розходяться дві ветки, то есть яка тут моща, плюс сухе. І отут ось. Ну тут же ще товщина. Товщина, сухе. Тут я цю кучку убрав. Отут, виходить, не убрав я кучку, тому що, ну, тупо воно вже трюхле, я його беру, а воно розпадається. Нема смисла. Тут перегниє, перетрюхне. Отут лежала кучка, її прибрав. І отут. Оце убрав. Получився прицеп. Тут чим гарно получилося, тим, що тут проскакує і дубок. Є тут гілочки зараз, якщо найду з виду. Та не бачу. Були тут дубки, даже береза ось є, всяке сухе, клинки, берестки, всяке отаке лахміття, але я думаю, воно в каміні тепер горітиме без питань. Сніг шурує, насипав крепко вже, он борта присипало. Такий гарний. Ну це мов би вже і зменшився. Борт засипаний. Так що попрацював на славу. Недовго, почти в кавичках, скажімо так, прицепчик набитий. Красота. Так що зараз передихну, прицеплюся, розверну прицепчик і прицеплюся і буду перти на базу. Тоді ще як прицеплюся, включусь. Хух! Все. Самому оце вийшов оцей прицепчик. Півтора часа. Ну, правда, це без, е, без перекурів, без нічого. Тобто, як став і пішов. Начав звідти і кінчив вон. Е, тут виходить, що не добив я повністю прицеп, тому що погано буде закривати, ну скільки там ще два, три, чотири дрючки, можна було б туди більше, коротше, кидати. Ну, чесно говоря, я вже сам заморився. Може, ще передихну зараз і тоді ще пару-тройку дрючків переб'ю, але навряд чи. Зараз ставляю борта і буду прицеплятися і перти.
Ось виходить так, що туди я не ліз, то не наше, наше звідси і погнало туди. Тут я все повбирав, не без того. Пару-тройку раз Арпал зупинявся. Ну знову ж дивіться, де він зупинявся. Ось, де розходяться дві ветки, то есть яка тут моща, плюс сухе. І отут ось. Ну тут же ще товщина. Товщина, сухе. Тут я цю кучку убрав. Отут, виходить, не убрав я кучку, тому що, ну, тупо воно вже трюхле, я його беру, а воно розпадається. Нема смисла. Тут перегниє, перетрюхне. Отут лежала кучка, її прибрав. І отут. Оце убрав. Получився прицеп. Тут чим гарно получилося, тим, що тут проскакує і дубок. Є тут гілочки зараз, якщо найду з виду. Та не бачу. Були тут дубки, даже береза ось є, всяке сухе, клинки, берестки, всяке отаке лахміття, але я думаю, воно в каміні тепер горітиме без питань. Сніг шурує, насипав крепко вже, он борта присипало. Такий гарний. Ну це мов би вже і зменшився. Борт засипаний. Так що попрацював на славу. Недовго, почти в кавичках, скажімо так, прицепчик набитий. Красота. Так що зараз передихну, прицеплюся, розверну прицепчик і прицеплюся і буду перти на базу. Тоді ще як прицеплюся, включусь. Підцепився, сніг усилився. Дивіться, як файно вийшло. Бомба, сам під'їхав назад, чуть-чуть, правда, прицеп підепхнув і попер. Ну, скажу я вам так, що самому можна, але напряжно. Саме ідеально це вдвох, дві людини, одна подає, одна там е- підкидає на прицепі, і, в принципі, діло движеться. Я задоволений, продуктивно пройшло дві годинки, попрацював, дровцят набив. Ну, скільки я тут солярки спалив? Ну, хай з дорогою п'ять, та хай десять літрів, раді Бога. Так зато тепер я мінімум півтори-дві неділі, ви ж бачили, що там після зали... Такі, дві неділі сто процентів з дня в день можна топити з утра до вечора. Так як там більше половини прицепа залишилося після двохнедільної топки до обіду. То тепер, я думаю, Вистачить топить. Тим більше не потрібно, е, ну зараз така невеликий мінус, там мінус три, мінус п'ять, мінус шість проскакує. Навіщо переводити щось таке толкове, да, на, на топку? Коли це толкове, можна примінити при більшому мінусі. А так, щоб протопити, душок тепленький пішов, протопити в офісі, ну там де камін, поняли? Ідеально. Печем на базу, в общем, відос буду закінчувати. Такий він длинненький получився, але продуктивний. Так що з вас лайкос. Всім пока і, звісно, все буде Україна.